Вітаю, друзі! В цьому відео будуть всі квіти, які я сіяла в тому році. Це буде список відтворення посів від А до Я. Запрошую дивитися. Це дуже цікаво дивитися від самого початку і до квітування. Хоча деякі квіти заквітають тільки на слідуючий рік. І я завжди додаю невеличкі спис, невеличкі шорти, як квітка квітує.
Поки червоні, в полі самотньо, квіти ніжні, наче кохання, розцвітають вранці росою, полум'ям сяють в кожному слові. Маки наші мрії, палки і щирі, в них знаходжу я все, що мені мріялось. Вітер в полі ніжно колише. Я
Кінець жовтня. Ось це в мене один кущ величезний <laughs> цинерарії приморської. Ось е, сьогодні я починаю цикл викладати свій. Я знімала і монтувала посів від А до Я, знайомлюючи е, з, з глядачів з квітами. Можливо, для когось якісь будуть новинки, як для мене, яку я от сьогодні відео виклала, каріопс, каріопсис тінкторія. От, е, можливо, хтось захоче і вже купуючи насіння, буде, ну, побачивши відео, прикупить собі насіннячко. Ось, бачите, яку я виростила цинерарію. Прекрасно.
Прекрасна квітка – це Вероніка. Вона буває різних кольорів, різної висоти. Ще зверніть увагу, Вероніка буває однорічна і багаторічна, якщо будете сіяти. Ось, також, що в ній добре, вона може рости на бідних ґрунтах. Також вона полюбляє сонечко, тому в кого сонячні квітники – це великий плюс. І помірний полив, що зараз також актуально. Добавляю відео посів. Всіх. Хочу показати, скільки є різноманіття прекрасних ехінацей. Вони бувають наразі настільки декоративні і гарні, різної висоти, різної, е, різні відтінки, різні кольори. І що саме добре в ехінацеях, що вони витримують посуху, а що наразі дуже актуально в наших садочках. Звісно, вони потребують якогось полива, але все одно витримують посуху. І вони просто надпрекрасні. Тому сіймо і вирощую, добавляю відео посів від А до Я цієї прекрасної.